Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – змінювання готових зображень. На минулому уроці ми познайомились з графічним редактором Paint і навчились ним користуватись трошки. А сьогодні до нас знову прийшла Пепа зі своєю проблемою. Вона почала малювати малюнок на комп'ютері, так як навчилась на минулому уроці, але у неї зламалася мишка, і вона не встигла його домалювати. І дуже просить, щоб ми їй допомогли розфарбувати малюнок. Тож давайте з вами спробуємо допомогти Пепі, але для початку пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. Щоб запустити графічний редактор Microsoft Paint, нам треба натиснути кнопку «Пуск», вибрати усі програми, у відкрившомуся списку обрати стандартні і вибрати програму Paint. Натиснувши на неї, ми опинимося з вами в середовищі графічного редактора Paint. Давайте згадаємо, які тут є інструменти. Перше – це є кнопка меню, за допомогою якої ми можемо зберігати наші малюнки, відкривати ті, які були створені раніше. Вгорі є рядок заголовка, де буде підписано, як називається наш документ, над яким ми працюємо. Також тут є вкладки, стрічка, панель інструментів, які ми можемо обирати для малювання, палітра кольорів, щоб обирати кольори, смуга прокручування, маркер змінення розміру аркуша та рядок стану і сама робоча область, на якій ми і створюємо наші малюнки. А як же відкривати зображення, які вже є? На нашому уроці Пепа нам принесла зображення, і воно збережене вже буде у вашому комп'ютері. Щоб відкрити в графічному редакторі Paint зображення, слід виконати такі дії. Вибрати в меню «Файл», кнопочку «Файл», команду «Відкрити».
У нас відкриється файловий провідник, де нам треба буде знайти місце, де зберігається файл, натиснути на нього, вибрати файл і натиснути кнопку «Відкрити». Коли у нас малюнок вже з'явився, нам його треба буде розмалювати. Для цього нам знадобляться такі інструменти. Вже знайоме нам відерце, інструмент заливка. Давайте пригадаємо, заливка зафарбовує замкнену фігуру. Якщо фігура не буде замкненою, лінія не буде домальована, фарба розіллється по всьому малюнку. Інструмент розпилювач створює ефект розпилювання фарби на зображенні. Та інструмент пензель. Ним можна проводити довільні лінії, різні за товщиною, як звичайний пензель. Якщо ми з вами щось намалювали зайве, то стерти це нам допоможе інструмент гумка. Якщо ми виконали якусь дію, а потім зрозуміли, що нам її не треба було виконувати, то скасувати її можна за допомогою інструмента «Скасувати». Тож давайте з вами зараз розглянемо, як же ж нам виконати нашу роботу. Ми з вами заходимо в кнопку «Пуск», натискаємо, вибираємо усі програми і шукаємо у списку програм програму Paint. Натиснувши на неї, нам треба відкрити файл, який нам надіслала Пепа. Для цього ми натискаємо «Відкрити», шукаємо папку, в якій збережено наш файл. У мене малюнок збережено в папці другого класу. Вибираємо цей файл і натискаємо кнопку «Відкрити». Ось такий малюнок Пепа намалювала і просить, щоб ми його розмалювали. Тут зображена така от галявина, так? Гора, річка, дерево, сонечко і хмаринки. Тож давайте розпочнемо. Спочатку ми замалюємо з вами траву. Вона у нас має бути зеленого кольору. Для цього ми оберемо отакий от зелений колір і виберемо інструмент заливка. Натиснемо по обидва края річки, і ми зафарбували траву в зелений колір. Річку ми зафарбуємо темно-блакитним кольором. Обираємо оцей от колір і натискаємо. Все, ми намалювали річку. Скелю ми зробимо з вами темно-сірого кольору. Так? Небо у нас хай буде світло-блакитним. Сонечко ми зробимо жовтим, а стовбур дерева ми зробимо коричневим. Хмаринки у нас залишаться білими, так? Тому що хмаринки і є білими. Тепер нам з вами треба на дереві намалювати листочки. Для цього ми з вами оберемо у списку інструментів, давайте ось такий маркер, оберемо світло-зелений колір листя і намалюємо отаку от крону дерева. Якщо вам не подобається цей колір, ми можемо відмінити дію, натиснувши кнопочку «Скасувати», обрати більш темний колір і намалювати отаке от темно-зелене листячко на дереві. Отаким чином ми беремо, зафарбовуємо, і у нас виходить отака кучерява крона дерева, так? Зелене листячко. І коли ми закінчили малювати крону дерева, ми можемо на дереві намалювати, наприклад, апельсини, так? Наче на дереві ростуть плоди апельсинів. Апельсини у нас якого? Помаранчевого кольору, так? Отакі будуть. Можна вибрати якийсь інший інструмент. Зараз у нас, нагадую, вибраний маркер. Можна вибрати отакий пензель і намалювати отакі от кругленькі апельсинчики. Тобто, в залежності від того, який ми обираємо інструмент, у нас буде трішки змінюватись накреслення. Тобто маркером у нас вийде отакий от апельсин. Так?
Якщо ми виберемо з вами, давайте отаку от кисть, то буде отакий, от трішки відрізнятися апельсин. Ну, ви можете намалювати на ваш смак, як вам подобається, такі апельсини можете і намалювати. А ще ми можемо з вами намалювати на галявині квіточки. Давайте виберемо для цього інструмент розпилювач, так? І намалюємо такі от спочатку темно-сині квіточки маленькі. Бачите, коли я натискаю, то з балончика як розпилюється фарба. І на цій стороні ми намалюємо темно-сині квіточки. Ще можна намалювати червоненькі квіточки, можна їх зробити трошки більшими, наче це маки такі у нас тут ростуть на галявині, так? Можна обрати жовтенькі квіточки, додати трішки жовтих квіточок, щоб у нас вийшла гарна галявина, на якій багато красивих квітів. Ну, тобто, на ваш смак ви можете додати ще якісь кольори, якісь рожеві квіточки. І от така у нас з вами вийде барвиста і красива галявина, так? Де дуже-дуже багато квіточок різних росте. Після того, як ми з вами закінчили наш малюнок, нам потрібно з вами його зберегти. Для цього ми заходимо в меню «Файл», вибираємо або зберегти, або зберегти як, де ми вибрали таке от розширення, так? І тоді у нас збережеться і старий малюночок, і новий малюночок, який ми створили. І натиснуємо кнопку «Зберегти», Save англійською мовою. Але для початку перевірте, чи у вас в тій папці, в якій потрібно, зберігся ваш малюнок, для того, щоб ви його потім змогли знайти в комп'ютері. У мене малюнок зберігається у папці другий клас. Натискаємо «Зберегти» і все. Наш малюночок збережено. Ми його віддамо Пепі, І Пепа нам, як завжди, дуже дякую за те, що ми врятували її і нам допомогли намалювати малюнок. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Обов'язково спробуйте намалювати або такий малюнок, який я вам до урока прикріплю, або якийсь свій малюночок на ваш смак. До побачення!